Усім привіт! Ви на каналі I T Паляниця. Сьогодні у нас таке неформальне відео. Сьогодні будемо встановляти сюди Windows з отакої флешки. Звичайна старенька вже флешка, не знаю скільки їй років. А, тут у нас є Windows український, записаний. Як його записати, ви можете подивитись зараз в правому кутку екрана, там буде лінк. Запиші, запишіть собі флешку і зможете встановити Windows так, як я вам зараз покажу. На цій моделі Asus A п'ятсот п'ятдесят п'ять L F. Ну що, у нас є тут флешка, є тут комп'ютер. Комп'ютер обов'язково треба підключити до зарядного пристрою. Після цього ми, звісно, будемо з вами встановлювати е, Windows. Для того, щоб його встановити, нам потрібно перше вимкнути комп'ютер та зайти в систему BIOS. Ось зараз він включився, нажимаємо кнопку E S C, і у нас є е, менеджер загрузки та Enter Setup. Переходимо в Enter Setup, і тут у нас є BIOS. Зараз ми будемо дивитись на параметри нашого комп'ютера. Тут ми можемо побачити О З У вісім гігабайт, дату і різні відомості про процесор, а також про BIOS, версія BIOS та код. Йдемо в конфігурацію U S B, Advanced U S B. Тут має бути все включено, щоб е, у нас е, оприділилась флешка як носій саме під час загрузки Windows. Тому що якщо щось там буде виключено, то флешку може просто не побачити е, сам BIOS. Після цього переходимо в Boot. Boot – це налаштування загрузки, і тут нам потрібно включити нашу флешку. Для того, щоб вона появилась, так як у нас тут тільки е, наш жорсткий диск, потрібно ту флешку вставити і перезагрузити знову комп'ютер. Ось як бачите, я вставив флешку, перезапустив комп'ютер, і тут у мене вже є наша флешка. Тобто ми можемо зразу запуститись, так як налаштування вже були прописані. Зараз я вам покажу, якщо у вас не відображається саме флешка, потрібно включити оті настройки, що я вам показав. А якщо у вас немає оцього віконечка, а загружається зразу з диску, потрібно зробити наступне. Потрібно війти в знову налаштування BIOS, тут перейти в режим Boot, і тут е, номер один та номер два, це у нас жорсткий диск, а це наша флешка. Їх потрібно просто буде поміняти місцями. Тобто перейти на одне з, з, з цих налаштувань, клацнути Enter і поміняти, наприклад, на флешку. І все у нас помінялось місцями. Тобто перша у нас буде загружатись флешка, а потім уже жорсткий диск. Е, краще, щоб було так, щоб не вибирати вручну, тому що іноді встановлюється система декілька разів перезагрузившись. Тобто, якщо ви десь відійдете, система перезагрузиться, то запуститься саме з цього, а не з флешки. Іноді буває так. Але це на старших Windows. На Windows десять такого не буває, і на Windows одинадцять також. Не знаю, чи є це на Windows сім, напевно, також ні. Але от у нас ми поміняли, тобто все окей. І е, завжди треба перейти на Save and Exit і тут натиснути Зберегти налаштування і вийти. Натискаємо клавішу Esc. Відкривається у нас оце віконечко, вибираємо собі флешечку. І ось у нас пішла загрузка. От е, зараз у нас пішла загрузка і е, просить нас вибрати мову. Мишка у нас вже працює, мишку достатньо оцю, не треба підключати ще одну. Можете підключити, якщо хочете, але ну, я не думаю, що це вам потрібно, так як ми нею користуватись будемо не так багато. Тобто у нас тут при, е, треба вибрати мову, яку слід інсталювати, тобто це українська, звичайно, потім формат часу та грошової одиниці, та розкладку клавіатури або метод вводу. Це українська розширена. Краще залишити все так, як є. Якщо ви встановлюєте саме дистрибутив української мови, то потрібно лишити так, як нам е, сама корпорація Microsoft вже тут е, все налаштувала. Клацаємо далі. Натискаємо «Інсталювати зараз» і запуск програми інсталяції. Треба трішки почекати. Звісно, процес е, довгий, можливо. Це все залежить від комп'ютера, так як у нас Asus A п'ятсот п'ятдесят п'ять L з ай три Core процесором від Intel та графічним адаптером NVIDIA дев'ятсот тридцять M, то це все плюс-мінус доволі буде швидко. Приймаємо умови ліцензії, це обов'язково. Натискаємо далі. Оновлення. Якщо у вас вже встановлена яка-небудь система, ви можете її оновити, щоб зберегти файли та налаштування, а також програми. Тобто все перезаписується, у вас появляються дві папки Windows Old та Windows, а, але всі ваші параметри і файли будуть збережені. Або настроювана інсталяція, тобто якщо вибрати вже цей параметр, то все видалиться. Звісно, форматувавши жорсткий диск. Це ми і робимо. Ми вибираємо другий, тому що нам потрібно його форматувати. Як ви бачите, у нас диск на один терабайт. Звісно, якщо ви якийсь ігроман, ви любите грати ігри і так далі, звісно, треба це все форматувати і розділити диск хоча б на два. Що ми і зробимо? Ми розділимо це все на два, тобто нам потрібно видалити всі жорсткі диски, які тут є, щоб був розділ нуль.
Видалити все, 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 що є. Окей. Видалити. Розділу. Цей видаляти, де є M S R зарезервовано, не потрібно, тому що там е, можуть знаходитись вільні вам файли і папки. Натискаємо на наш самий великий диск. Створюємо новий диск. Тут нам потрібно половина з диску. Наприклад, щоб диск C займав хоча б триста гігабайт, тобто нам потрібно прописати тут у мегабайтах, то буде триста тисяч. триста тисяч мегабайт – це і є триста гігабайт. Застосувати. Окей. У нас з'явиться ще один додатковий диск. Як ми бачимо, це система, тобто це тут системні файли, які зберігають в собі е, файли для відновлення системи Windows, якщо щось піде не так з загрузкою або ще з якимись нюансами. Оце тут, де у нас є вільне місце, створюємо, застосувати, і от у нас два диски. Тобто у нас буде C і D. Вибираємо диск, який менший, тобто двісті дев'яносто два гігабайти. І на цей двісті дев'яносто два ми встановлюємо. Розділи на диску, вибраному для інсталяції, не розташовані в рекомендованому порядку. Для отримання додаткових відомостей інсталяцію на диски джі пі ті, т т т т т т т. Окей. І у нас пішов процес інсталяції. Цей процес може займати від декілька хвилин до декілька годин навіть. Залежить від того, який у вас комп'ютер. Якщо у вас дуже старий комп'ютер, то, звісно, файли будуть інсталюватися дуже довго. І також залежить, який у вас диск. Якщо ес ес ді диск, то, звісно, буде дуже швидко копіюватись. Якщо такий, як у мене ейч ді ді, то тоді трішки довше. Все залежить від того, який у вас комплектуючий на комп'ютері або ноутбуці. Тож почекаємо, поки прийде завершення інсталяції, і повернусь з вами чуть пізніше. От, як ви бачите, вже пройшло декілька хвилин, звісно, вже сімдесят два відсотки, ну, небагато пройшло часу, але ще хочу вам сказати, що не все так просто. Після інсталяції Windows у вас не будуть доступні, можливо, не будуть доступні драйвера на мережеву карту. Тобто, якщо у вас є Wi-Fi на ноутбуці або м- Ethernet адаптер, тобто, щоб підключити кабель, гніздо, то тоді можуть виникнути такі питання, що ви просто не будете мати інтернет. Як це зробити, щоб включити інтернет на комп'ютері, у якого немає драйвера? Чим можна скористатися, ви можете побачити в моєму відео, яке ви бачите зараз у верхньому углу екрана. Це, звісно, дуже буде корисно для тих, у кого реально не встановився Windows, тобто він встановився, але не з усіма драйверами, тому що е, зараз є так, що Windows десять він сам встановлює драйвера на все, що тільки можна, тобто на на драйвера на відеокарту, навіть якщо в нього є в тому дистрибутиві, на мережеву карту, на все-все-все, на Wi-Fi і так далі. Але іноді буває так, що Windows не впізнає пристрій. І що тоді робити, ви можете ще раз побачити у мене на каналі. От як бачите, процес іде доволі швидко. Зараз він майже закінчиться. Інсталяція засобів та інсталяція оновлень, а також завершення. Це все буде за декілька секунд. Я так думаю. <laughs> Але думаю, що м- десь приблизно на п'ятнадцять хвилин людина затримується з установкою Windows. Але ще раз вас попереджую, що все залежить від машини, на яку ви встановлюєте Windows, а також від флешки навіть залежить, яка флешка, якщо... і навіть куди ви втикнете ту флешку. Тому що якщо у вас є ю ес бі три нуль, це ю ес бі з синім ободком, то краще втикнути флешку саме в неї, тому що це швидше все. От як бачу, інсталяція засобів зразу пройшла, зараз буде інсталяція оновлень, якщо вони є тут в цьому дистрибутиві. Пішла інсталяція оновлень, також за декілька секунд і вже завершення. Після завершення, звісно, комп'ютер перезапуститься. Нічого не треба чіпати, нічого не треба натискати. Зараз в порівнянні з тим, от бачите, якраз перезавантаження через вісім секунд. Ви можете натиснути перезавантажити зараз, але краще хай воно саме собі додумає і все зробить автоматично. Виймаємо флешку. У нас комп'ютер перезагрузився, ми виймаємо флешку і чекаємо на повноцінну загрузку Windows. От у нас пішла загрузка Windows. Іде у нас загрузка. Перша загрузка буде доволі довга, але це не проблема, тому що друга загрузка вже буде за декілька хвилин. Перша загрузка завжди так довго, тому що воно інсталює ще різні драйвера, папки і так далі. От бачите, воно постійно оновлюється. От пішла підготовка пристроїв, запуск служб. І тут треба все дивитись чітко, що воно робить і як. Це все автоматизовано, вам нічого не, не потрібно клацати, нажимати, не, не треба переживати, що ви щось натворите з своїм комп'ютером. Підготовка пристроїв, знову ж таки, оце йде установка драйверів. І, як ми бачимо, вже п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків і сто відсотків. Тобто драйвера встановлюються, йде підготовка вже до запуску самої системи.
Не треба боятися, це навіть дитина може зробити, якщо все правильно, тому що якщо ви навіть і недобре запишете флешку, то Windows просто не запуститься. Головне, якщо ви хочете перевстановити Windows з збереженням своїх даних, але хочете форматувати диск C, то вам потрібно знати, де у вас які файли знаходяться. Тобто, якщо ви приблизно пам'ятаєте, скільки гігабайт у вас на диску D, наприклад, вільно, або скільки він займає всього місця, якщо у вас диск C сто гігабайт, а диск D п'ятсот гігабайт, то тільки диск C потрібно форматувати або видаляти взагалі. І створювати новий. Диск D чіпати не потрібно при встановленні самої системи Windows. Це також важливо, якщо ви хочете зберегти свої файли. Якщо ви хочете чистий, начисто чистий комп'ютер, тоді зробите так, як, як показано в цьому відео. Ви обов'язково пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло або ви щось хочете запитати, чи доповнити мене, можливо, хтось ще знає якісь нюанси. Але це самий швидкий і самий простий спосіб, як можна встановити Windows, щоб не нести його в сервіс і не платити за те гроші. Якщо у вас є комп'ютер або ноутбук, який не працює, тобто на ньому нема Windows, він злетів, як в народі кажуть, то вам достатньо просто піти до якогось друга або знайомого, або позичити комп'ютер, щоб записати собі Windows на флешку, принести його додому, вставити флешку в комп'ютер і виконати ті самі інструкції, які я вам показав. І іноді в різних моделях ноутбука, щоб включити флешку, треба, звісно, пошаманити, але на даний момент вже в новітніх ноутбуках танці з бубном такі великі не потрібні. Все це робиться в два-три кліки. Ну що ж, іде підготовка. Коли підготовка закінчиться, я до вас підключусь. Тільки нажав паузу і все пропало. Тобто вже підготовка пройшла. Комп'ютер у нас знов перезагрузився. Все підготувалось. Зараз будемо бачити, що у нас буде далі. Знов кружечок крутиться. Все окей. Головне, запам'ятайте, що завжди потрібно мати зарядку в ноутбуці. Тому що якщо посеред процесу якого-небудь зіб'ється батарейка, тобто вона сяде і комп'ютер виключиться, це може пошкодити файли Windows і треба буде все перестановлювати заново.
От як бачите, все, Windows готовий до запуску. Одну хвилинку. Зараз все буде, окей, ми почекаємо одну хвилинку. Все залежить також від вашого процесора та від багатьох факторів. В принципі, залежить від всього. Але в середньому Windows встановлюється приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. От тому таке дуже довгеньке відео. Це я ще повирізав деякі моменти, тому що не порахував за потрібне вам їх показувати, тому що вони не такі, е, якби серйозні. Я стараюсь пояснити все так, щоб вам було зрозуміло і щоб ви не боялись самі е, перестановити систему. Тому що воно не важко, все робиться в декілька кліків. Вам залишається тільки записати образ на флешку, скачати його з інтернету, купити або купити навіть диск. З диску те ж саме, так само встановлюється і з диску все. Нічого не треба міняти. Те ж саме, що і з флешки, тільки там треба вибрати C D-ROM. А тут у нас був хард-диск. Якщо у вас є диск з дистрибутивом Windows, то можна вибрати C D-ROM як перший в загрузці і вже встановлювати з нього. Після встановки Windows і першої перезагрузки не забувайте, що треба змінити все назад, або просто витягнути диск, або витягнути флешку. Тобто, щоб постійно не загружався комп'ютер з флешки, її потрібно витягнути. Або з диску. Якщо у вас диск, то і диск потрібно витягнути з дисковода. Іноді буває так, що диск треба, щоб він лишався, але це на старіших Windows. Windows X P або Windows Vista. О, у нас вискочило віконечко. Тобто, де ми знаходимося? Звісно, ми знаходимося в Україні. Натискаємо так, і в нас іде загрузка. Це правильна розкладка клавіатури, так, звісно, правильна, українська розширена, так. Тут у нас просить додати другу розкладку клавіатури, тобто ми можемо додати англійську або ще якусь, але поки що пропустимо. Це йде підключення до Wi-Fi, якщо у нас, тобто у нас все встановилося, як ви бачите, вже є Wi-Fi, тобто драйвер є, є Ethernet, все окей, тобто драйвера встановились самі. Якщо у вас такого немає, в чому я, звісно, сумніваюсь, то ви можете побачити в моєму відео вверху, як зробити так, щоб з'явився інтернет у вас на комп'ютері без драйверів. Натискаємо «Я не можу підключитися до інтернету».
Тут у нас питає, які ми можливості отримаємо, якщо ми доповнимо запис обліковий, але ми не будемо запис обліковий класти на цей комп'ютер, так як він йде другій людині. Це ім'я користувача, хто буде користуватися цим ім'ям. Звісно, треба щось написати. Я завжди пишу, що це буде user. Е, і вам рекомендую, щоб писати по-англійськи. User і все. І натискаємо далі. Пароль. Ну, пароль ми пропускаємо, натискаємо далі. Не будемо встановлювати різні паролі. Тут у нас є функції. Тобто нам потрібно вибрати настройки конфіденційності для вашого пристрою. Це пошук пристрою, розташування, діагностичні дані, використання пера та від клавіатури, код отримувача реклами, персоналізовані умови. А також можна вибрати елемент докладніше, щоб включити параметри, з якими працює фільтр Smart Screen для Microsoft Defender. Натискаємо «Прийняти». Якщо хочете, можете просто зняти все. І от вітаємо, Windows встановлений. Ми виконуємо підготовку. Зараз Windows, звісно, встановиться. От нас попереджує, що ця процедура може тривати декілька хвилин. І от, як бачите, внизу пише, що не вимикайте П К. От для цього я вам і говорив, що потрібно саме от такий от е- запастись енергією, електроенергією. Тому що якщо у вас не буде комп'ютер в електроенергії, може бути проблема з встановленням, якщо він виключиться. Бо встановлення триває іноді до півгодини. Комп'ютер може не витримати. Ви ж не знаєте, яка у нього батарейка. Щоб побачити, чи комп'ютер в мережі, треба подивитись отут. Отут у нас є три лампочки, як ми бачимо. Є у нас перша, це що комп'ютер світиться, що він включений. Друга з позначкою батарейки. Це означає, що він в мережі, тобто батарейка заряджається. Третя, такий бочечка така, тобто, що комп'ютер думає, вона постійно мигає. І літачок, це режим сну. От залиште все нам. Ну, ми так і робимо, в принципі, залишаємо все вам.
Комп'ютер сам все зробить, вам не треба нічого нажимати, нічого натискати. Все зробиться автоматично. Головне не переживати, все читати і все запам'ятовувати. Майже готово. Окей. О, появився звук. І ось у нас Windows встановився. Все good, все окей. Нам залишилось тільки підключитись до мережі, можливо пізніше. Тут у нас залишилося підключитися до мережі Wi-Fi. Отут у нас є мережа Wi-Fi. Підключитися і встановити драйвера. Як встановлюються драйвера, ви можете побачити в моєму відео, яке ви бачите зараз вверху екрана. Ви можете побачити, як встановити будь-який драйвер на ваш комп'ютер або ноутбук. Скільки не встановило драйверів? Не встановило драйверів дуже багато, але це вже зовсім інша історія. І все, от, от такі от справи. Дякуємо, що побачили оце відео. Дякую вам, що додивились його до кінця. Всім дякую за увагу. Пробачте, але таке от довге відео, тому що встановлення Windows займає деякий час. Також можна побачити тут у властивостях, чи все добре, чи все good. Відкриваємо властивості, бачимо наші властивості, і тут внизу от Windows десять Pro двадцять один H один, дата інсталяції, збірка ось. Дата інсталяції — це не та дата, тому що у нас тут у нас налаштування BIOS щось збилося на рік назад, <laughs> але не суть. Отут все, сертифікати і так далі і тому подібне. шістдесятичотирирозрядна операційна система, процесор на базі архітектури ікс шістдесят чотири, вісім гігабайт О З П. І все. Всім дякую за увагу, що додивились до кінця. З вами був канал ай ті Паляниця.